Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Ну що, і наступний вихід до лісу. Сьогодні у нас субота, 8 червня на календарі. На годиннику 5:30. 5:30 ми вже з вами на підході до лісу. Ось попереді. От. Сьогодні на субота. Йдемо зранку. Щось збиралося на дощ. От. Гриміло, гриміло, але походу обходить стороною. Дощу не буде. І синоптики на сьогодні не передають. Оце й добре. Йдемо на якихось буквально максимум 3-4 години. 4 це вже якщо буде щось гарне попадати. Тоді будемо ходити. Якщо ні, то 2 і додому. От. Йдемо знову у гай, великий ліс ось цей. Ми були з вами минулого разу тут. Я був знайшов 4 білих, позаминулого разу я був знайшов тут 3 білих. От. Бо ходив туди далі минулого разу по тих лісах, хто з глядачів був і бачив, то бачив, що ми пішли в інші ліси, пішли доволі далеко, але результат був ніякий, невтішний, не знайшли ми нічого. От. Ну, сьогодні вирішив піти прочесати добряче цей ліс, бо завтра неділя, якщо все буде добре, то ми з вами підемо, звичайно, на мандрівку ще в один ліс. Можливо, там ми щось знайдемо, бо минулими сезонами, 8 числа, ось минулого року і позаминулого року, я сезон відкривав іменно в тому лісі. Цього року щось не доходить туди ноги, ну вже завтра піду провіряти туди, бо сьогодні вже 8. Але так як я вже почав сезон з цього лісу цього року, вирішив йти ще сюди. Ну що, не будемо затягувати, йдемо працювати. Зустрінемося, як то кажу, у лісі. Вперед, на пригоди. Так, друзі, зайшли ми в ліс. Ну, в лісі, правда, ще доволі темно. От. Хоч на годиннику у нас вже, зараз ми подивимося. Ось, 5:51, бачите, 6. Я вже минулі рази був. Тут було вже видно все добряче, ну, над нами зараз хмара. Ось.
Зайшла. Там взагалі погримує туди далі. Ну, не знаю, що там синоптики нам написали. Може, це зараз мокне тут, підуть нам гриби. Але включився не тому, бо зайшов я в ліс і першим на сьогодні нам попадає не білий, а ось такий гарний, чудовий молодий ковпак. Подивимося до нього. Ну, на жаль. А ні, шапка чиста. Заберемо, йдемо далі. Недалечко відійшов і попадає нам ось така сироїжа. Ось. Така крупна, гарна. Але ніжка тверда, має бути чиста. Така красуня, чистим, йдемо далі. Ще одна нам попадає там зеленушка. Голубінка зелена. От. Пройшов я вже метрів 300 попри край. Ну, поки що білого ні одного. Минулими разами, точніше минулого разу, вже перший був на цих місцях. Зараз немає. Ну, така то обстановка. Йдемо далі. Так, з грибами сьогодні, звісно, сумно, сумно. Сумненько. Обходив я вже багато місць, але результату поки що немає. Попадає нам ще одна така сироїжич. Третя. От. Білих зовсім тут не видно. Минулими разами тут попадали, сьогодні чомусь нуль. Ну нічого, йдемо далі, йдемо в грубий ліс. Молодому нічого немає. Минулого разу ми знайшли три по грубому лісі, може там щось кидається. Йдемо дивитися. На годиннику вже доходить 7 ранку. В лісі далі темнувато ось. Хмари не розходяться і дощу немає. О, погоркує, чуєте? Десь там. Ну нічого, ще може встигнемо до дощу походити щось знайти, йдемо. Так, попередня була хробаклива в хлам, не було взяти взагалі нічого. Викинув. Ну, наступна така вже доволі перспективна. Молоденька, гарна. Може буде чиста, надіюся. Ось така. Йдемо далі. На годиннику у нас вже 7 година минула. В лісі темно. Темно ся капець. Позатягало. Здається, ніби діло йде не до дня, а до вечора. Така обстановка зараз в лісі. А у нас в корзині поки що ось тако цих три гриба. Перед цим ми викинули ще одну червиву сироїжку і один ковпачок, що ми були знайшли на самому початку. Теж його викинув.
І все, ну що, тут ми обійшли все. Ось тако прямо, туди на світло і повертаємо туди в грубий ліс вперед. Бачу, глядачі, здалека шапку, ось там. Невже такий білий гриб? Ну не знаю, точно далеченько трохи. Але, ні, помилка. А я вже думав, що білий. Собі під грабом такий красень. Ні. То великий-великий ковпак маримух, але, мабуть, йому. Ух ти, нічого собі. Ну, красота, це перший цього року такий величезний і чистий. Звісно, заберемо. О, ніжка, мабуть, вряд ли зіпріла знизу. Ну, добре, добре. Але здалека я подумав, що білий. Така шапка виглядала. В лісі темнувато трохи. Повністю білий гриб. Ну вже, так. Йдемо далі. Ну, одне ще дивне, те, що немає зовсім козарів калічок. Вже таке число сьогодні, 8 червня. Ось, ходжу я такими місцями, де їх тут посіяно не раз. Їх любимі місця. Вони б вже мали бути, жодного немає, жодного я вже не знаходив цього року. Ні звичайного козаря калічку, ні підберезника. Навіть нічого не говорю про червоного, червоняка. Взагалі, щось вони запізнюються і то конкретно. Починаються вони зазвичай з другої половини травня, на цього року все якось не так. Не так. І грибочки білі кидаються не так, як завжди. Наприклад, минулого року, 8 червня, ми вже були вполювали доволі непогано. І далі вже збирали гарні грибочки. Цього року десь там, десь там один. От. Недавно я зустрічався з одним грибником в лісі. Ось, буквально, може, півгодини назад. Ну, він полював одного білого, повезло йому сьогодні. Його день. Теж каже, що в нього цей сезон невдалий. Починається. Знайшов він ще в іншому лісі був 6. І сьогодні сьомий. Ось це все, що за цілий червень. Грибочки, каже, те саме, що і я. Щось не так. Лізуть дуже мляво. Ну, і дощі пройшли такі серйозні. Бо то кажуть все, що не раз, о, нема дощу і тому нема грибів. Не так то так. О, дощі пройшли, в лісі мокро, класно, а грибів немає. Такі то вони гриби.
Все в природі відбувається тоді, коли вона хоче, а не тоді, коли ми. Так то воно є. Ну що, прийшов я тут провіряти ще одне місце і починається дощ капати. Не обминає. А синоптик писав і вчора, і сьогодні зранку я заходив. У вас без опадів, сонячно, от тобі сонячно. Краса. Йдемо далі. Рапунція яка. Ну що, а нам далі продовжую вперто не вести. Прийшли ще одні місця провіряти біля цих дубів красенів. Прийшли сюди дивитися за білими, але білими не пахне. Замість них ось такі поодинокі попадають сироїжки. Перед цим підняв я був ще дві. Ось така вже краще вирішив зняти. От. Ну. Трохи мені вже це не подобається, якщо чесно. Перейшли ми вже ті всі місця, де ми знаходили минулими разами білі гриби. Ніде нічого немає. Ще лишилось там одне місце, що ми були останнього знайшли минулого разу. От. Зараз подивимося там і підемо. Там друге місця, де ми зовсім не дивилися. Може там щось десь вискочило. Таке враження, що вони повністю знову відійшли, чи що? Не знаю, не знаю. Йдемо далі. Чесно кажучи, я думав, що на нині все. Надії вже нема. Але тут такий сюрприз, глядачі, що просто хана. Зараз я вам покажу. Прийшов я тут на такий горб. Я вже тут ходив 3 рази, по-моєму, чи 2 цього року ходив, обзирав ці місця, а не було. Ну сьогодні прийшов, він є. Глибнете зі мною. Є, а він є, ви тільки гляньте який, а? А він тут сам, але який. А може і не сам, я не знаю. Ми зараз його піднімемо, звісно. І підемо ще глянемо, але подивіться, яка це шайба. Який це богатир. Це просто щось. Ну а де ти був? Я ж йшов позавчора ось сюди, ось цією стежкою такого. Бачите, стежка йде. Я йшов, тут метр до стежки. Я йшов сюди і його не було. А він є тут сьогодні. Нормально. Нормально. Ну я кажу, вони це вміють. Що віддають, то віддають. Ти йдеш, йдеш, такий вже розчарований, думаєш, що вже все. А тут бац, і тобі на. Ось, це все доказує те, що я казав вам минулого разу. Ну що, приступаємо. Ну він такий красавець, що навіть не хочу його чіпати, якщо чесно. Але мушу вам показати його ближче. Слухаємо. Слухаємо уважно.
Ух, який хруск. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви тільки гляньте, яка це якість гриба. Дивовижу класний. Одне, що мені сподобалось цього року, цього сезону 2024, з перших білих грибів, що переважна їх більшість, вони йдуть або повністю чисті, або наполовину чисті. Ну, минулими роками я щось таке навіть не дуже таке пригадую, щоб перші гриби і такі зразу попадали чистонькі. Переважно вони сама черватина, або там щось трішки з нього береш, а це сезон почався класно. Ну, дивіться, який. Клас, як він гарно стоїть у долоні. Так. Ну, зараз, мабуть, ми вертаємося. Бо я так пройшов стежкою, ось де стежка, бачите, попри цей барвінок. Я навіть нікуди не ходив сюди поміж ці дуби. Зараз ми підемо сюди прочесувати. Може, десь ще один чекає. Але саме цікаве, що я йшов. От, ми йшли з вами, це було. Так, сьогодні субота. Вчора я не ходив, це було на четвер. Четвер я йшов ось цією стежкою сюди. От тако. Тут от буквально, знаю, чи є метр, чи немає. А він або був маленький і такий вимахав за 2 дні. <laughs> Це сила. Не знаю, як це, звісно, було, але маємо ось такий результат. Добре, йдемо далі. Краса. Ну все, <laughs> вже не дурно вставали, вже не дурно ми сюди йшли. Кажу, шоста, п'ята ранку я вже був у дорозі. 5:30 ми зайшли у ліс разом з вами. І такий нам попався. Вже не дурно ранок прийшов. А то, я думав, капець. Зрані зірвався, погнав у ліс і марно. Але не так то є. А, красунчик. Ще раз. І йдемо далі. Думаю, ще може ще попаде щось. Йдемо. І наступне місце, де люблять рости білі гриби. Ну, їх не бачу. Замість білого росте опять ось такий класний ковпак. От. Молодий, здоровий. Сподіваюся, буде чистий. Зараз ми до нього подивимося. Ну, тут красень, бачите, який. Таких ще два і кошик повний. Ну, звісно, їх ще знайти. <laughs> Йдемо далі. Я до кошика класти гриба. Ось, тримаю в руках. Він чистий. <clears throat> На диво, навіть ніжка чиста. А тут у нас в корзині, дивіться, хто заліз. І як ти сюди заскочила? А?
Вона собі тут заскочила. І ходить зі мною по лісі, правда? Що чудо, давай вилазь. Давай, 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 шуруй. Шуруй, шуруй. Давай, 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 давай. О, <laughs> анекдоти. Йдемо далі. А наступними нам попали ось такий грибочок. Ось. Теж їстівний, але доволі ще маленький. Називається оленячі ріжки у нас. Не знаю у кого як. Ось така краса. Ну, молодесенький. Дуже молодесенький, хай лишається. Підростає. Йдемо далі. У нас вже 8 годин ранку. От. Година тікає. Ми вже з вами 2 години ходимо по лісі добрих, може навіть вкритих. О, червива опять. Поки що один. Що, щось є?
На гості обійду.
Так. Поки балакав, йшов і здорукатися до грибника і збив ногою, га?
Грибник що знають грибник.
Ти його не здибав?
Здибав віддавав.
Ну, там здибав на початках одного мав і пішов додому.
Ну так, якось тут так і каже, одного знайшов, а каже, такого розтрісканого маленького вона всі знайшов. Так і по всі грибні, всі місця знає грибники.
Та то хто їх тут не знає? Так, ось такий нам глядачі попав. Гарний, і то був би його не знайшов. Йшов здоровкатися ось з цим грибником, теж заядливий. Йшов, збив його ногою. Ось тут копнув, вискочив. Такий красунчик. <laughs> Краса, маємо другу. І саме основне хотів сказати, йдемо далі. Ось сьогодні вже другий грибник. Має одну чи дві сироїжки голубінки. Теж пусто. І ми ще одного здибали зранку, мав одного білого. Нам ще з вами, так казав, непогано фортить. Так, ще тут покрутився. І надалечко, де я знайшов білого. Повезло нам ще. Як знайшов, збив, не знайшов. <laughs> Знайшов, то знайшов, а це я його збив. Ще знайшов я, друзі, дві чудові голубінки. Не знаю, ця така велика, але ще може добре. Зараз ми подивимося до них.
Ніби чисто. Добре, йдемо далі. Так, а наступним грибочком нам попадає, друзі, ось такий нарешті. Правда, він вже в такому стані ніякому. Але перший цього року. Ось такий підберезник. От. Правда, вже ніякий, але перший. 8 червня. Йдемо далі. Так, в корзині у нас ось так. Непогано. Але вирішив я, глядачі, йти далі. Немає вже більше такого нічого. Змучився, якщо чесно, ходити я вже по цьому лісі. Стало нецікаво. Вирішив я йти в той ліс, що я планував собі йти завтра. От. А думаю, дощу немає, випогодилося. Час ще є, ось прямо по курсу він там, на тім горбі. Трохи далеченько, але вже не буду завтра чопати, бити дурно час. Вже підемо глянемо. Є там, нема. І буде добре. А завтра краще поїдемо, якщо буде, звісно, погода. Взагалі зовсім інший бік дивитися за грибами. Я собі вже туди давно планував поїздку. Ну туди, звісно, буду, напевно, їхати ровером, бо то трошки далеко. От. Так що, якщо буде погода, то ми краще поїдемо туди. Сьогодні зараз тако. Хмари пішли вверх, розходяться. Мабуть, синоптики не збрехали, дощу таки не буде. Ну що, йдемо, лишаємося ще на каналі. Пробуємо. Може, нам там повезе. Бо 8 червня я завжди, ну як завжди, мається на увазі того року, минулого року, тобто позаминулого року. І, в общем, 3 роки підряд я 8 червня завжди в тому лісі відкривав сезон по білому грибу. З того мене комусить, чи ми знову цього року їх там знайдемо 8 числа. Бо йшов я 2 дні назад, коли ми були в цьому лісі. Я теж йшов через той ліс, але я не ходив, вже нікуди не дивився, так просто перейшов, перебіг так посередині по дорозі. Ну, правда, я нічого не бачу тоді. Може, вже сьогодні нам щось повезе. Підемо краще подивимося, прочешемо. Ну от, що з того вийде, все вам, звісно, покажу. А нам перше ось туди. Підемо в той ліс, по колу і має бути аж там. Можна йти зразу навскоса, але вже і цей візьмемо по курсу прямо вперед до роботи.
Так, ну що, глядачі. Близько години часу ходу. Йшов, майже ніде не зупинявся. І ми в тому лісі, що я вам казав. Думаю, його лишати на завтра. Але перейдемо сьогодні. Позазираємо по під ці дуби. Може, щось друхлі тут ще повезе. Минулими сезонами я тут відкривав грибний сезон 8 числа. Подивимось, що сьогодні. Чи виріс тут білий, чи ні. Так, ну що, глядачі. Ось і підійшов до фіналу наш сьогоднішній збір 8 червня 2024 року. Пустився я ще в цей ліс, такий гарний, чудовий. Заманили мене ті дуби, що там поодинокі. Думав, може тутка немає нічого. Взагалі навіть ні одної голубінки не знайшов. Пусто в цьому лісі, аж дивно самому. Ну, одне добре, що сьогодні пішов перевірив. Вже не буду пхатися сюди завтра. Планував я сюди завтра йти. Був би дурно згаяв час. Так що плюси все одно свої є. А ми з вами, якщо дасть Бог дочекати і буде гарна погода завтра, поїдемо трохи на таку грибну екскурсію. На пошуки нових місць. Поки ще немає таких грибів, поїдемо шукати нові місця. Може, десь повезе. Ну, а на сьогодні ми будемо закінчувати наші похожденьки. То і так вже минула 9 година, може навіть 10 доходить. Переходив весь максимум.
Йдемо щось робити. Йти працювати, сонце вже високо, є погода. Треба йти зараз сіно возити і картоплю підгортати. Сьогодні робота на городах. Так що бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. І напослідок зараз покажу, що ми назбирали. Хапнули ми ось тако грибочків в корзині. Один такий мамонт, один білий там менший, декілька сироїжок, голубінок. І ковпак один взяв. І на тому все. Будемо дякувати за це природі. Ну все, глядачі, па-па.